Доброго дня, звати мене Олексій, я представник компанії AMAZONE в Україні. Сьогодні хочу вам показати новий плуг Tyrok. Tyrok, ви знаєте, вони вже працюють в Україні, це, можна сказати, не нова модель. От, але новинка цього Tyrok – це є те, що він може працювати on-land. Tyrok Onland буде задовільняти потреби тих господарств, в яких є великі трактора, потужні трактора з широкими колесами. Ці трактора будуть працювати над бороздою, а не в борозді. Це буде зменшення навантаження на той же самий ґрунт, от, і зменшення по витраті пального. Плюс до всього, більшість тракторів, які працюють в борозді, певним проміжком часу випрацьовується резина, виїдає з внутрішньої сторони резину, тому що трактор працює в борозді. Давайте тепер детальніше поговоримо про особливості нашого плуга. Башня самого плуга, вона, її можна розвертати на триста шістдесят градусів. О, це буде зменшувати самий кут розвороту плуга з агрегатом трактора. Особливості нашого плуга – це є те, що повністю машина налаштовується гідравлічно. Давайте ознайомимося з вами трошки детальніше. Два циліндра, вони, е, вони відповідають за перекидання плуга, але в цих циліндрів є дві точки перепуску мастила, і завдяки цьому вони плавно його підносять, от, і плавно його ложать в робочу, на робочу сторону, там на праву чи на ліву. Далі основний циліндр ми можемо змінювати ширину першого корпуса. І багато хто запитує, що у нас за цей циліндр такий невеличкий. Да? Цей циліндр, він називається як пам'ять нашого плуга. Тобто, що відбувається? Коли ви переводите плуг з одної сторони на іншу, під час підйому він в себе вдавлюється. І потім, коли ми його переносимо на іншу сторону, якщо ми звернемо увагу ось сюди, от, у нас, у нас повинно бути той же самий показник, що на правій чи на лівій стороні. Тобто потім він його плавненько віддвигає ось з цієї сторони. Далі пройдемося по рамі. Рама у нас, якщо ви звернули, зверніть увагу, будь ласка, рама у нас сто п'ятдесят на двісті з розрізом десять. Рама у нас прямоугольна. Це збільшена стабільність на прогин рами. В дальнішому це збільшення терміну експлуатації цього плуга. Ці колеса потрібні для виставлення горизонта плуга, що в подальшому забезпечує його якісну роботу. Ящик для інструментів, де ми можемо зберігати. Також є інструкція по експлуатації, ключ, вимірний ключ, от, кліпси за рахунок які підставляємо під опорне колесо наше, коли виставляємо дану глибину. Ширина корпуса в даному варіанті у нас регулюється механічно, може бути від тридцяти п'яти сантиметрів до п'ятдесяти сантиметрів. Глибину ми задаємо на задньому опорному колесі. Ви можете звернути увагу, колесо у нас шириною п'ятсот. Під основний циліндр підставляється кліпса. Цим же чином ми або додаємо глибину, підставляємо кліпсу, ми починаємо вимілювати плуг. Але родзинкою це хочу вам показати, це наш корпус, корпус плуга. Плуг Tyrok, він укомплектований сім плюс один, о, з можливістю ще плюс одного корпуса, це буде вісім плюс один. Хотів би замітити, що висота стійки від рами у нас дев'яносто сантиметрів, корпус від корпуса знаходиться на довжині одного метра. Передплужники у нас регулюються по висоті і вблизь, і від плуга, що забезпечує безперебійну роботу по великим решткам кукурузи чи соняшнику. От. Передплужники у нас, так як в народі називають їх кукурузні вже, да, <laughs> в базовій комплектації. Ізюминкою нашого корпуса є збільшена грудинка від валу. Завдяки своїй формі забезпечується висока продуктивність та низькі вимоги до тягового зусилля трактора. Це зменшує витрати пального та забезпечує більш довгу роботу від валу. Якщо вас зацікавила ця новинка і у вас є велике бажання подивитися на роботу цього плуга в полі, звертайтесь до офіційних дилерів та замовляйте демопоказ. Всього вам найкращого та гарних врожаїв!